Скандинавська ходьба – це вид фізичної активності, який з'явився у Житомирі в дві тисячі чотирнадцятому році.
Це вид фізичної активності, зараз це вже вид спорту визнаний в спортивному туризмі, завдяки якому можна досягати успіхів в ментальному здоров'ї, фізичному здоров'ї, працювати проти депресії, проти стресових станів, робити дуже багато корисних справ для нашого організму.
Знайти себе у цьому виді спорту можуть люди з восьми років. Єдине, що потрібно, це обрати для себе направлення.
Кожна людина може вибрати собі направлення, бо скандинавська ходьба зараз успішно розвивається як в направленні фітнесу, тобто це оздоровлення, так само в направленні спорту. І е, третій вид направлення в скандинавській ходьбі – це реабілітація, це робота. От зараз ми розпочинаємо е, гарні проекти з нашими ветеранами, з людьми, в яких є якісь нозології. І так само ми протягом цього, цих років в Україні розвивали це направлення.
На Львівщині з двадцятого по двадцять друге вересня відбувся чемпіонат України зі скандинавської ходьби. Президентка Житомирської обласної федерації скандинавської ходьби Ірина Снігурівська розповіла, що чемпіонат був не із легких.
По-перше, це був гірський чемпіонат, це складність четвертого рангу. І е, дійсно спортсмени мали мати досить таку потужну підготовку для того, щоб прийняти участь. Бо це гора, п'ятсот шістдесят вісім метрів, гора Буковиця. Її потрібно було подолати два рази, тобто спуститися, піднятися, два з половиною кілометри, а траса була п'ять кілометрів. І ви знаєте, що навіть були такі випадки, що люди на другому кругу могли все-таки, судді могли зняти тільки по стану, наприклад, здоров'я, що говорить про, про що? Що траса була непроста.
Віце-президентка Федерації скандинавської ходьби Житомирської області Олена Ковальчук поділилася з нами своїм досвідом від її першого гірського чемпіонату.
Це було таке перемога над собою, тому що за станом здоров'я я взагалі не могла займатися жодним видом спорту, тому що займалася реабілітацією хребта. Були такі моменти, коли я взагалі не вставала з ліжку.
І коли я піднялася на ту гору в Буковиці, тому ось ця медаль дев'ятнадцятого року, порівняно з двадцять четвертим, ні, оця найважливіша медаль, тому що вона була найперша моя, і вона довела до того, що людина, навіть якщо в неї є певні фізичні обмеження, може здолати все.
Нині жінка тренує молодше покоління та готувала житомирських спортсменів до чемпіонату України зі спортивної скандинавської ходьби дві тисячі двадцять четвертого року.
Підготовка у нас так, від чемпіонату до чемпіонату. Один чемпіонат закінчився, кілька днів на відпочинок, і ми вже починаємо підготовку до наступного чемпіонату. Мінімальна кількість тренувань в звичайний час – це двічі на тиждень, а максимально перед тренуваннями, ми з-, перед самими змаганнями ми збільшуємо кількість тренувань. Ми знаємо, яка буде місцевість, і тому підбираємо наближену місцевість.
Дев'ятирічна Маргарита Красікова та чотирнадцятирічна Єлизавета Білоус дізналися про цей спорт від вчительки початкових класів. Дівчата поділилися з нами своїм досвідом та як готувалися до чемпіонату.
Готувалися з зими цієї і майже два рази на тиждень. Ходила, ходили по парку, просто біля школи.
Були незабутні емоції, бо це була, напевно, найефектніша траса, яку я проходила, тому що коли я йшла, я впала і е, зламала, ну, поламала палку, але я це не помітила. І я дійшла до кінця, і я помітила, що моя палка зламана вже тільки коли вже дійшла до фініша. І я, чесно, я здивувалася, що я здобула третє місце, тому що <laughs> ну, я не думала, що я зможу, бо було дуже важко.
Вчитель фізкультури та спортсмен Ілля Олексійчук на чемпіонаті України фінішував у першій десятці та поділився з нами своїми враженнями та планами на майбутнє.
Мені дуже сподобався чемпіонат України. М, Да, е, змагання були для мене досить важкі, але я подолав ту дистанцію. Якщо Бог дасть, я б хотів би відвідати ще надалі чемпіонат України. І якщо це буде можливо, то чемпіонат світу. У мене є таке бажання взяти участь в тих змаганнях.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.